У мене нове отримання від орхідей світу. Взагалі-то я вирішив, що я більше нічого не буду замовляти. Тому що з серпня має щось прийти і у вересні, і все, тому що я дуже багато витратив на це все грошей. І я так подумав, що, ну, напевно, достатньо буде. Це я стільки не заробляю, скільки витратив вообще за період свого хобі. Тут дві орхідейки. Це оцінка. Я замовив за сто гривень з оцінки катлея. Я не знаю, чи є взагалі в неї шанси. Як то кажуть, написано було без шансів. Але подивимось, що там. Трохи пізніше. А друга ніч це має бути фаленопсис. Ого! Він, походу, з квітконосом. Чи це дітка? Ось дітка. А, я купив собі півтора фаленопсиса. Це дуже прикольно. Це там цей фаленопсис, він такий класнючий. Бачите, у нього пестре листя, це, по-моєму, фаленопсис філіппіненсис. Природній вид. Ой, він такий класний. А, не знаю, що там по корінню, якщо видно вам чи ні, наверное, погано видно. Він дуже важкий, я думаю, що він був вологий. Робимо паузу поки. Так, давайте доставати її. Дивіться, які вони зморщені. Новий лист повністю почорнівший. Ком дуже вологий. За сто гривень, і це катлея давіана. Я так розумію, що це природній вид, це не гібрид. Боже, як вона страшненька така. То я думаю, що просто пограти для того, щоб в мене був досвід, як реанімації всякі проводити. Ой-ой-ой, ну це щось, щось. Коріння дійсно геть нема. Зараз буду думати, що мені з нею робити. Я думаю, що фаленопсиса я теж достану. Тому що у нього щось тут теж мені не подобається коріннячко. Дивіться, вони всі прям сплюснуті, пусті коріння. Ой. Ну, дуже довго було, закрутилося, тут дивіться як. Я думаю, що це в процесі доставки відбулося. Поки воно доїхало в Україну. Це хороший.
Це цей довгий ще мох, мені він здається, ну геть недоречно. Зараз тут в такому стані рослина, ну, корінець є гарний. Гарні корінці, є ще тут живі. Так що, я не знаю, звісно, що буде з тою діткою. Це така особливість, що у нього пласкі всі корінці, вони не круглі, як у інших фаленопсисів, а вони якісь пласкі. Так, я поки поставлю на паузу, очищу, бо дуже довго буде відео. Вийшло у мене дві такі от посадочки. Цю катлею я обрізав половину ризоми, а там було чорне все. Лишив маленький шматочок ризоми, така, яка мені кольором здалась більш-менш жива. І два листочка. Мох я замочив в розчині Katana Roots, коренеутворювача. Не знаю, <laughs> що воно там дасть чи не дасть. Подивимось. Стимулятора. І корені всі мертві там, але не знаю, подивимось. Ну, а цей малючок я підв'язав цей його квітонос, на якому діточка росте. Не знаю, чи воно треба її лишати, чи не треба. І посадив у свіжий мох, його ледь вологий, тому що він дуже коріння мокре, і хай просохне. Буду я поливати по просиханню, щоб він не розчував кореневу масу. Але ж які в нього гарні листочки. Фаленопсис філіппіненсис. Не хоче фокусуватися. О.